Вітаю! Починаю трансляцію популярних новин у моєму всесвіті за останні два тижні. Корпорація Nexus розглядає можливість надання обмеженого публічного доступу до системи штучного інтелекту A.L.I.C E. Рішення може бути прийнято до кінця року після детального вивчення ризиків. Ми хочемо, щоб жителі могли використовувати можливості A.L.I.C E для повсякденних потреб, заявив технічний директор Nexus Джеймс Вінтерборн. Планований доступ включатиме консультації з медичних питань, допомогу в навігації містом, аналіз особистих фінансів та рекомендації з безпеки. Юристи компанії працюють над захистом приватності користувачів. A.L.I.C E отримає обмежені права без доступу до особистої кореспонденції та фінансової історії третіх осіб. Громадська організація «Цифрові права» висловила занепокоєння. Це може призвести до тотального контролю над життям громадян. Хакерське угруповання «Фантом» попередило про можливі кіберзагрози при розширенні доступу до системи. Урядова комісія з ШІ розпочала незалежну оцінку ризиків. Громадські слухання заплановані на серпень. Ми не поспішаємо. Безпека та приватність – наші пріоритети, додав Вінтерборн. Вчені наблизились до відкриття концепції мультивсесвіту. У червні дві тисячі тринадцятого року, базуючись на теорії мультивсесвіту від незалежної групи вчених, було надано великий грант на дослідження в цьому напрямку. Кілька років будувалась велика лабораторія у світі для проведення дослідів для вивчення існування мультивсесвіту. Ми провели дуже багато випробувань в напрямку вивчення концепції мультивсесвіту. Найближчим часом ми оприлюднимо результати дванадцятирічної роботи, сказав ведучий вчений провідної лабораторії із вивчення мультивсесвіту. Прихильники теорії змови активно обговорюють тему різкої еволюції технологій, мовляв, стрибок технологій після дві тисячі шістнадцятого року пов'язаний напряму з дослідами з мультивсесвітом, якщо він існує. Перша колонія на Марсі почне прийом цивільних у дві тисячі двадцять сьомому році. Міжнародна космічна корпорація «Червона планета» оголосила про успішне завершення будівництва першої цивільної колонії на Марсі. База «Нова Земля» розрахована на п'ятсот жителів та оснащена системами життєзабезпечення на базі технологій «Nexus». Біокуполи забезпечують вирощування продуктів харчування, а ядерні реактори – енергією. Перші п'ятдесят колоністів прибудуть у березні дві тисячі двадцять сьомого року, повідомив генеральний директор проєкту. Вартість квитка – два цілих п'ять десятих мільйона тектокоїнс. Черга записів вже сягає п'ятнадцять тисяч осіб.
A.L.I.C E адаптували для марсіанських умов. Система контролюватиме атмосферу, радіацію та медичний стан колоністів. Найбільше заявок подали жителі мегаполісів, включаючи триста сорок сім осіб з Ocean View City. Народний месник. Вбивця карає тих, хто уник правосуддя. Поліція підтвердила зв'язок між сімома вбивствами у різних містах нашої країни. Всі жертви раніше скоїли тяжкі злочини, але уникли покарання через юридичні лазівки. Перший випадок – Роберт Кемпбелл, тридцять чотири роки, у стані алкогольного сп'яніння викинув собаку з п'ятого поверху минулого року. Через недосконалість законів про жорстоке поводження з тваринами отримав лише штраф. Тиждень тому його тіло знайшли на тому ж місці, де загинула собака. Його викинули з того ж поверху. Інші жертви. Маргарет Стоун незаконно скидала хімічні відходи у річку, отруївши воду. Її знайшли мертвою від отруєння тими ж речовинами. Девід Харріс збив восьмирічну дівчинку та втік з місця Де Те Пе. Суд виправдав його через відсутність свідків. Його збила вантажівка на тій же вулиці. Томас Грей підпалив будинок, де загинула сім'я з трьох осіб. Уник тюрми через процедурні помилки, згорів живцем у власному гаражі. A.L.I.C E аналізує патерни, але вбивця ретельно уникає камер спостереження. Він знає систему зсередини, можливо, працював у правоохоронних органах, припускає детектив Райан Блейк. У соцмережах вбивцю називають народним месником. Деякі громадяни підтримують його дії, що турбує владу. Такими були найпопулярніші події останніх двох тижнів у моєму всесвіті. Якщо цікаво, підписуйтесь та додавайте у обране. Кінець зв'язку.